Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я думаю, з назви відео ви зрозуміли, що сьогодні будемо обговорювати тему організацію дня. Не скажу, що я поділюся супер якимись лайфхаками, просто так, як і кажу, так як і є канал, ділюся з життя, тобто як це відбувається у нас, як ми зорганізувалися, що допомагає мені і які у нас графіки. Це питання відносно організації повставало вже кілька разів під попередніми відео, і я думаю, що, виходячи з цього, що воно досить таки актуальне для мам, які зараз перебувають в Польщі з дітками, можливо, хтось для себе щось почерпне корисне, а можливо, хтось, побачивши якісь інші варіанти, почне шукати їх довкола себе. Тому розповім. Загалом скажу, що в мене більшість днів є заплановані, більшість, окрім вихідних, в моєму щоденнику. Вихідні також заплановані, тільки я їх рідко коли прописую. А загалом маю щоденник формату А4, грубий ось такий, як книжка, який мене рятує просто, тому що в іншому випадку я б не дала ради і точно б не пам'ятала й половини речей, дат, термінів, документів, завдань, різних моментів, які повинна вирішити по дому, так як раніше було з переїздом, наприклад, відносно організації часу уроки з паном, там, відносно школи, так само в роботі дуже багато нюансів, так само різних документальних процесів і так далі. Все це ніби здається, і ви цього не бачите на каналі, але насправді цього дуже-дуже-дуже багато. І все це треба пам'ятати, в терміни робити, не забувати. Тому такий щоденник – це просто, просто вау і просто щось. Можна, звичайно, організувати це в телефоні, кілька разів пробувала, але, здається, мені письмовий варіант більш ближчий, або принаймні телефон занадто малий екран, щоб це було зручно. В кожному разі, перше, це те, що мені допомагає, це той щоденник. Кожен день у мене в ньому прописаний, як би вам сказати, навіть перерви на роботі, вони в мене прописані, що я в них роблю, і зазвичай мінімум дві робочих задачі якихось вирішую. Тобто зробити телефонний дзвінок, щось собі нагадати або замовити щось в інтернеті чи щось тому подібне. Кожного разу якийсь пункт роблю. І коли воно прописано, і ти конкретно наперед вже знаєш, що маєш зробити, це набагато швидше робиться. Я вже знаю, коли і в який час у мене більше-менше сили, тому, відповідно, складніші задачі ставлю в один час, більш легкі в інший час. Навіть таке, як, наприклад, подзвонити в садочок, щось нагадати або щось запитатися, подзвонити. Ілюша, наприклад, зараз хоче на гурток додатково експериментів, також це заплановую. Тобто кожен крок, який мені треба зробити, воно ніби здається незначним, але, власне, коли ми його не пропишемо, ми його забудемо. Або ще такий момент, ми дуже робимо потім таких кроків, а потім такі без сил, бо дуже всього робили, нічого це ніде не видно. А коли ми заходимо, бачимо, скільки пунктів викреслено, то це ще емоційно нам дає таке задоволення від того, що цей день пройшов продуктивно, і ми готові до наступного дня також продуктивного. Ну, це просто моє таке бачення на це, і загалом це такі рекомендації є щодо організації. Ще також у мене на дверях висить графік практично дня, який я розмістила з метою лягати раніше спати. Відразу скажу, що це мені не вдається абсолютно. Останні 2 місяці, ну, такий середній такий час сну — це 4 години, 4-5 — це такий максимум був, тільки на вихідні довше. І здається, от, власне, вчора і сьогодні мій організм виключився. Це, напевно, так трималася до останнього, щоб здати права, і після того мій організм сказав: «Хвати, я спати». І суботу-неділю я просто от зараз ввечері сіла записувати відео, тільки зараз змогла проснутися. В буквальному розумінні проспала цілий день, вчора цілий день, закупів не зробила, дуже багато всього не зробила. Ось, власне, бувають такі ще дні, коли дозволяю собі все відмінити, перенести, переписати. Це буває дуже рідко, але якщо мій організм фізично цього потребує, я також це дозволяю. Тобто, щоб не було, щоб не зламатися, <laughs> як це кажеться. Відносно цього графіку, у мене все прописано також, навіть там більш-менш деякі є в хвилинах, деякі в півгодини, я зараз більш детально до цього перейду. Але це, в принципі, ось такі маю дві моделі. Маю модель тижня, який обов'язково в мене наперед запланований в щоденнику, і модель дня, який робочого, маю на увазі, від понеділку по п'ятницю, який в мене є, висить на дверях, якого я стараюся дотримуватися. Якщо з цього збитися, то, звичайно, потім важко і зі сном моїм, і зі сном сина, і коли люди не виспані, все йде не так. Розповідаю відносно того, як і що у нас працює. Садочок Ілюші працює від 7 до 17. Там ці години, що вже далі, здається, навіть не знаю, після якої, після першої чи після 14 йдуть платні, але він завжди залишається до 17, тому що раніше я не встигаю приїхати з роботи. Моя робота у мене загалом має тривати 8 годин. Плюс її в тому, що я можу сама вибирати і змінювати графік, який мені зручний. Це все виходить виключно від мого керівництва. Не знаю, як у інших відділах, не знаю, як в фірмі інші собі умовляються з керівництвом. Моє керівництво мені дозволило просто працювати 8 годин, коли мені зручно, я маю це повідомити, щоб було це зручно моїм колегам в лабораторії. Тобто, щоб наша праця була продуктивною. Відповідно, я можу приходити в той графік, який потрібно, за що я їм безмежно вдячна. І часами це використовую тоді, коли мені потрібно раніше з роботи піти чи ще щось. І загалом досить таки еластичний графік, в такому плані, я би сказала. Як основний я вибираю графік від 8 до 16. Це мені абсолютно комфортно поєднати із садочком. Ну, комфортно, я маю на увазі, можливо, принаймні поєднати. Комфортно буде тоді, коли я буду автомобілем їздити. А так, загалом почну з нашого розпорядку. Просинаюся я о 5:30. Півгодини у мене йде на те, щоб одітися, проснутися, буквально тільки на це. Там Ілюші одяг положити, тому що він просинається сам. Якщо є час, то він сам одягається. Якщо вже я йому довше даю поспати, бо він там не може проснутися, то тоді, звичайно, йому там допомагаю. Тобто такий організаційний півгодини минає в одне око, я ще каву встигаю максимум зробити. Тоді я готую ще сніданок, роблю макіяж, і на це в мене ще йде півгодини. Отак, відповідно, перша година мого сну в таких організаційних моментах: я одіта, зібрана, сніданок готовий. І о якій там виходить 6:30. 6:30 я буджу Ілюшу. Він одягається, або, як я кажу, якщо що, то я йому допомагаю там за 2 хвилинки, і ми разом снідаємо. Це дуже приємний момент, <laughs> такий найприємніший вранку, тому що ми це можемо разом зробити, можемо підняти одне другому за столом настрій, посміятися, пожартувати. Це завжди, майже завжди відбувається так. І вже у мене от записано так смішно в графіку 6:44 я маю викликати, це найпізніша хвилина, коли маю викликати таксі. Можете сміятися з мене, можете не сміятися, якщо я замовляю Uber 6:45, то він не приїжджає. Або якщо приїжджає так пізно, що я на автобус не встигаю. Я не можу його просто викликати 10-15 хвилин очікування, а потім, коли він ще за 10-15 приїжджає, то мені вже пізно на автобус, мені треба тим самим Uber їхати на роботу, а це вже дуже дорого. Тому отак от в мене записано навіть 6:44, це найпізніший час, коли я викликаю, загалом 6:43. Тоді автомобіль приїжджає, і ми швиденько, там, в залежності, коли він приїжджає, чи за 5 хвилин, чи за 10, ми виходимо. Буває таке, що отак от сидимо ще снідаємо, от так вийшло у нас, що на 2-3 хвилинки у нас це довше, снідаємо, я думаю, викличу вже Uber, і тут канапка в роті, як то кажуть, Ілюша там пластівці сидить, жує, і тут виявляється, що Uber за одну хвилину під'їжджає вже під дверима. Тому швиденько так от збираємося і виходимо. Якщо він надто швидко приїжджає, нам до садочка їхати машиною 3 хвилини, в буквальному розумінні 3 хвилини, бо тут дорога є напряму, але якщо йти нам ногами, там немає узбіччя, тому нам треба йти так трошки довкола, і в нас дорога займає 20-25 хвилин, а якщо дитиною сонною зранку, то й цілих півгодини. Тобто, якщо би ми хотіли йти ногами, то Ілюші у тій годині, в якій він тільки встає, треба було вже вийти. І ще, знаєте, як це, коли дитина сонна зранку, така, знаєте, не дуже знає, що вона хоче, то уявіть собі пів сьомої йти ногами до садочку. Я б, напевно, так не хотіла. Тому от, власне, це єдиний момент, коли ми користуємося таким екстреним транспортом, як Uber. Він влітає трохи в копійку, і то добре влітає. Мені б дешевше було цілий місяць заправити автомобіль свій особистий і їздити не тільки до садочка 3 хвилини, а ще й на роботу, туди і назад, і набагато швидше. Але, скажімо так, час <laughs> вимагає саме цього. Потреби вимагають цього, тому що для мене важливіше, щоб він висипався, був у настрої, йшов з задоволенням в садочок. І Ну, це все-таки це важливе, що я назвала, для мене важливіше, і я можу виділити в бюджеті ту суму на Uber для того, щоб зранку він в настрої і так, як потрібно, приїхав в садочок. Мені здається, і так на 7 ранку, бо ми приїжджаємо на 7, часом, якщо Uber так за одну хвилину приїжджає, то ми вже, ну, відповідно, за 10 хвилин раніше в садочку. І, відповідно, чекаємо ще під тим садочком. Мені здається, і цього часу вже достатньо, щоб, знаєте, таке, скажімо так, щось не зовсім приємне зранку. Ми то там намагаємося подуріти, там побігати, посміятися під тим садочком, але це вже такий момент, знаєте. Тому вважаю все одно, що краще от так організувати, і дитина буде менше стомлена, менше я буду нервуватися, бо це ж, уявляєте, з дитиною йти півгодини і слухати, яка вона сонна, може б я ще поспала, чому я така втомлена, коли цей вихідний, це, до речі, стандартна фраза, коли я приходжу <laughs> з Ілюшею в садочок, ми передягаємося, і ці дітки, які перші приходять, то вони так само питають: а коли той вихідний? А коли буде більше вихідних? О, а коли буде 3 вихідних? Це у них стандартна фраза. Я думаю, що це тільки Ілюша мене питає, але це у них так стандартно. І я чую, як вони так само батьків своїх питають, каже, там за стільки-то днів тато там або мама, або там і так далі. Тобто вибираю, власне, його емоційний і фізичний стан, який такий добрий, який зможе його підготувати добре до його дня. Вибираю. Можна ногами також, як я кажу, дойти, але це займе, це буде дорого коштувати в плані емоційному і його настрою. Ось так. Приїжджаємо ми Uberом до садочка, як кажу, о 7 він відкривається, зазвичай повністю в час, тобто 7 година він вже відкритий. Ілюша передягається, в мене автобус о 7:12, 7:16, в залежності від того, чи він спізнюється чи ні. Ілюша передівається, і якщо у нас ще залишається кілька хвилин, що ми на 7 приїхали, там 2 хвилинки передіться, тільки взуття зняти і так далі, то ми ще, звичайно, 5 хвилинок собі у передівальні собі розмовляємо, щось про день, який він буде, або щось він мені розповідає, або показує, як вони щось там робили, або ми дивимося роботи інших діток, тому що там така спільна. І що ще? Ну, загалом таких 5 хвилин приємного разом ще часу. Тоді, звичайно, він іде до себе, бажає мені приємного дня, <laughs> я йому також. Це така процедура від дверей до дверей. Він туди йде і цілу дорогу мені бажає, я до своїх йду цілу дорогу йому бажаю. І тоді я біжу на автобус, зупинка відразу біля садочка, тому зазвичай так встигаю. Автобусом у мене виходить, от якщо 7:12, 7:16 я сідаю на автобус, приїжджаю в Гродзиськ о 7:50, десь так приблизно. Відповідно, це на станцію ПКП приїжджаю. Мені до роботи ще хвилин 20-25, це таким швидким темпом. Відповідно, на роботу я спізнююся.
Як я й казала, що якщо хтось з колег не підвезе, то я спізнилася. Цей момент також був на роботі обговорений, тобто я відразу перед тим, як приїжджати, поговорила з керівничкою, сказала, що от в мене буде така потреба, чи можу я закрити ці хвилини, тому що там назбирається, там досить багато годин протягом місяця назбирається з моїми запізненнями, і це час, який я не відпрацювала. Але в мене є таке, як надгодини, тобто години, які я працювала в попередніх місяцях більше, і в мене вони в системі числяться, як я перепрацювала ці надгодини, вони в мене є там десь, я їх можу використати. Тобто потім, коли я дістаю документ розрахунку за місяць, я можу собі відписати з тих надгодин час, який я спізнювалася. Ми так домовилися. От це важливий момент, іти і розмовляти з людьми про ваші потреби, про вашу ситуацію, про те, що ви можете дати взамін, тому що вони потребують, щоб я ці години також відібрала, бо вони висять, і це таке висить, це таке не треба. <laughs> Ось так. І я можу такий от обмін запропонувати. Дуже важливо, мені здається, розмовляти саме. Вихід завжди знайдеться. Тому ось так, спізнююся, безбожно спізнююся кожен день, 10-15 хвилин, майже кожен. І ще, звичайно, поки я перевдінуся, то ще 5 хвилин зійде. Я приходжу, мої колеги зазвичай більшість всього вже такого підготовчого етапу зробили, я тільки йду ще на друкарні, на друк, забираю документи, і ми починаємо наш день. Так само, як я кажу, у мене є дві перерви по півгодини, які зазвичай у мене заплановані. Тобто це має бути, <laughs> це зазвичай, я не знаю, не можу з цим закінчити, з тими документами. Я зазвичай або якийсь ужин дзвоню, або щось відносно якихось документів, або відносно якоїсь консультації дзвоню, що мені от щось там, чи задали питання, чи ще щось, мені потрібно дізнатися якусь інформацію, або стосовно моїх якихось планів, тих, що я маю на майбутнє, мені треба дізнатися інформація. Це мінімум 3, 4, 5 структур, які треба обдзвонити, а вони не знають, кудись там перепосилають тебе. Тобто завжди є так, що я швиденько або йду на перерву з'їм і сідаю в роздівальні, дзвоню, або просто не йду на перерву, якщо я знаю, що цей дзвінок мені на лінії займе півгодини, я повинна <laughs> півгодини просидіти і на телефоні чекати, коли там відберуть, консультант відбере трубку і порозмовляє зі мною або проконсультує мене відносно якогось питання. Тому це виглядає саме так. Або коли є такий прекрасний момент, що мені нікуди не треба дзвонити, то я можу поїсти і повідповідати на коментарі. Це також час, який я мушу знайти, якого немає. <laughs> По дорозі також ще відповідаю, власне, на коментарі. Зранку, коли їду. Назад, коли їду, рідко буває, тому що зазвичай в мене вже сил немає. Робочий день пролітає, скажімо так, в мінутки, в одну хвилину. Тут вже і виходити треба. З цим все завжди просто. Виходжу я також, якщо на автобус, якщо мій колега не їде наразі в цю сторону, бо він буває так, що їде в одну сторону, буває, що в другу. От якщо нам по дорозі, ми завжди питаємося, бо він сам каже, що чи нам по дорозі, або я його питаю, то він мене підвозить, і я можу працювати до 16 рівно, дуже люблю ці моменти, тому що зазвичай ще останньої хвилини всього ще дуже багато встигаю. І він мене підвозить, тоді я ще чекаю на автобус, він в 17 хвилин, де там 16:17, десь так.
І все, починається подорож до садочка. Якщо ж колега не підвозить, мені треба вийти мінімум за 5 хвилин раніше з роботи, а то й за 10, для того, що залежить від того, наскільки я маю сили швидко йти, а ходжу я дуже-дуже-дуже швидко. Тому мінімум за 5 хвилин треба вийти, щоб встигнути дойти до станції і встигнути на автобус. І приїжджаю я в садочок, якщо автобус їде так, як треба, ніде не тупить і так далі, немає якихось зупинок неймовірно довгих або він не спізнюється, то приїжджаю рівно за 3-4 хвилинки до 17-ї. Зазвичай останнього Ілюшу забираю з садочка, там ще буває ще кілька діток, які часом буває забираємо в один той самий час, але зазвичай так. Або буває таке, приходжу вже, якщо автобус запізнювався, то приходжу, Ілюша вже такий одітий, вже тільки чекаю, щоб я його забрала. Люди дуже приємні в садочку, повністю з розумінням відносяться, з розумінням того, що я їжджу автобусом, що я якби залежна від його графіку на даний момент. Звичайно, я не знаю, може, чи може було б інше відношення, якби вони не знали, що я, наприклад, здаю на права, бо я сказала, що от буде такі моменти, що якщо буде автобус спізнюватися, я не зможу його забрати вчасно, попросила, сказала, що буду телефонувати, повідомляти, 5-10 хвилин могла запізнитися. Було два рази, що я так запізнилася. Вибачилася, звичайно, і ну, така ситуація, не можу забрати його раніше. Вони поставилися повністю з розумінням, тому що я сказала, я не сижу якби просто на місці, я роблю щось з тим, як тільки здам на права і буду більш мобільна, це не буде повторюватися. Тобто це не через те, що я не хочу, просто немає можливості. Я пробувала, коли запізнювалася, пробувала кілька разів викликати таксі для того, щоб приїхати вчасно. Це тоді, коли сніг ішов. Пробувала приїхати вчасно в садочок. Це просто неможливо, тому що в той період, час пік, неможливо викликати таксі. Просто неможливо його знайти. Зі свічкою шукай, і ти його не знайдеш. Всі зайняті, всі приїдуть за годину, за півгодини, все зроблять, тільки не тоді, коли мені <laughs> треба. Тому ось так. І, в принципі, це все. Ми тоді з Ілюшею йдемо додому, як я казала, у нас часом сходи. В садочок, до речі, ми завжди в багажник, якщо немає снігу або великого дощу, я бачу по погоді, що не буде, ми завжди беремо з собою самокат. Їдемо таксі і в багажнику їде самокат. Паркуємо його біля садочка, і Ілюша виходить з садочка, стає на самокат, і ми йдемо додому. Він самокатом, я ножками, сходить нам це також, як я казала, 20-25 хвилин. В силу своєї ходьби я не можу швидше йти, тому десь стільки. Якщо зазвичай, але зазвичай ми ще по дорозі заходимо в магазин, там один день треба хліб свіжий купити, в другий день треба помідор купити, тому що ми купляємо свіже по мірі того, як воно закінчиться. Ви бачили в закупах в нас такого як овочі, наприклад, або м'ясо у нас рідко буває, тому що ми купляємо це кожного разу, як це потрібно, свіже. От, власне, такі продукти треба купувати свіжими, а не там, наприклад, або я куплю більше, в принципі, заморожу тоді з морозилки, але овочі ти не заморозиш. Тому зазвичай, так що буває протягом тижня, ми кілька разів заходимо по дорозі в магазин, нам це ще плюс півгодини доходить. Тобто десь біля 18-ї більш-менш ми удома. Буду завершити відео, тому що знову вийшло дуже довго. Останнє якось так дуже люблю з вами поговорити.
Загалом ми поїли, прибираємо зазвичай також разом зі столу. Ілюша потрошки вчиться цієї процедурі, йому дуже подобається, тому я повністю дозволяю. Як би не вийшло, дозволяю повністю. І після того він йде, просить, чи він може взяти там планшет чи ноутбук, тобто провести якось в такий спосіб час. Звичайно, дозволяю йому на якийсь час, це зазвичай не більше як півгодини, тому що далі вже 19, 19:30 десь він йде у ванну. І все, там ще півгодини сходиться, тобто 8, начало 9 він вже йде в ліжко спати. І коли він йде спати, то у мене починається якби <laughs> друга зміна. Тобто я можу зняти відео. Часами буває, відео знімаємо, коли він ще не пішов спати, але це було дуже давно і вже давно дуже було. Ось так. Останні рази так у нас не виходить. Коли він йде спати, тоді я можу якесь відео записати, можу на коментарі повідповідати, підготувати щось на наступний день. Звичайно, організація — це там взуття почистити, підготувати якісь речі на наступний день, подивитися, що в мене заплановано, можливо, якісь документи потрібно підготувати. Загалом подивитися, що в мене заплановано на наступний день, внести зміни відповідно з сьогоднішнього дня на наступний день, бо, звичайно, щось не встигну. Це не є так, що якщо в мене заплановано, то я все встигаю. І це все. У мене цей час, як я вам кажу, дуже ненормований, видовжений, і мені здається, що от вечором я отримую друге дихання, тому я не можу заснути. Насправді дуже хочу спати, але думаю, ще це зроблю, ще це зроблю і так далі. І виходить так, що потім там 4-5 годин цих, то максимум у мене виходить сну. І зранку просинаюся невиспана. Тому не робіть так. <laughs> От коли на вихідні спробувала, до речі, довше спати, скажу відразу, що от чому я зараз поставила собі за мету спати мінімум 6 годин. Тому що я зовсім себе по-іншому відчуваю, коли посплю на вихідні. Мені здається, от може це навіть не відчувається і смішно, але навіть за тих один-два дні, які я посплю довше, у мене шкіра навіть краще виглядає на обличчі, тобто я молодшою виглядаю, <laughs> мені так здається. Тобто просто те, що людина виспиться, мені здається, що я зовні краще виглядаю. Я це вже мовчу про внутрішній стан, емоційний і так далі. Але в кожному разі це так. Так проходить наш день, так він пролітає, я би сказала, наговорила вам, здається, на 20 хвилин. Дуже сподіваюся, що ви в коментарях поділитеся своїми якимись такими лайфхаками по організації часу, можливо, щось ще таке, що от, ну, от супер допоможе. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, тому що він комусь може бути корисний, мені також може бути корисним, буду дуже вдячна, з радістю прочитаю. Можливо, щось, що ви би ще змінили, порадили і так далі, також, звичайно, буду цьому рада, тому пишіть, діліться. Я з вами буду прощатися до наступних наших відео. Пишіть, будь ласка, задавайте питання, можливо, ще щось цікавить. Дуже сподіваюся, що частіше зможу записувати такі корисні відео, ділитися з вами тим, чим потребуєте саме ви. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!